Книга «Незгасний вогонь пам'яті» – це пам'ять про подвиг жінок, які нарівні з чоловіками захищали нашу землю. Підпільниць, партизанок, зенітниць, а також солдатських вдів, які чекали на перемогу, виховуючи дітей. Над створенням четвертого тому книги працювали редактори, історики, очевидці разом з депутатом обласної ради, колишнім військовим Володимиром Пеховим, для якого збереження пам'яті про захисників вітчизни – це справа честі.
Ми повинні через віки, через покоління передати цю вашу, нашу людську пам'ять, пам'ять про подвиг, який наш народ в минулому столітті звершив і отримав таку важку, таку кроваву перемогу.
За словами міського та районного голів ветеранської організації, ця книга має велике значення та глибокий зміст.
Я думаю, що у військово-патріотичному вихованні, у вихованні молоді на старому поколінні, яке виховало нас, синів і дочок, це збережеться в пам'яті. Повмирають наші солдати, повмирають ветерани, а пам'ять про них залишиться надрукована у книжках.
Прямо на сцені з рук депутата доньки та сини фронтовиків отримали новий примірник пам'ятної книги. А ще на святі лунала українська пісня.
Як зернят нема.